Всім привіт! Мене звати Анна і я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Тут ми говоримо про вишивку і не тільки. І сьогодні я починаю знімати нове відео із серії «Вишиваю українське». І перед вами набір Мережка, Зимові сни. Ось такий красивенний котусь лежить на підвіконні. За вікном лютує зима. Власне, от у нас мінус 3, відчувається як мінус 8, але снігом не притрусило. Ось. І йому тут тепло і затишно, він спить. Я зараз за кадром зніму упаковку, і ми пориємося в наборі, що тут нам вклала Мережка. Отже, я зняла упаковку, нам тепер не буде шуршати цей целофанчик. І ось у нас так складається обкладинка. У мене є ще оцей наборчик. Де він тут? Святкова Венеція. Теж хочу вишити. Це у нас старе місто. Не знаю, Львів, не Львів. А теж таке яскраве. Так. Хай прикрашає кадр. Це просто цупка картонка. Можливо, десь і використається. Нитки Муліне ДМС. На моїх любимих органайзерах я саме так люблю, коли організовані ниточки. Тут 33 кольори. Здається, вони не повторюються. А нитки ДМС пише нам виробник, ну такі. Трошки суховатенькі, ну але це старенький набірчик по артикулу К87. Ну, трошки. Але така красива палітра, не дуже мрачна. Хоча тут чорного кольору, я вам скажу, так багатенько. І так, канва Аїда. Кольору кава з молоком.
Ніде мережка не пише, яка це колір аїда. Але, в принципі, враховуючи те, що тут має вишиватися ось будиночок і котусик темними кольорами, якраз буде нормально, вона буде перекриватись. Є ось ця, до речі, невеличкий такий шматок тканини, не дуже. Розмір 180 на 180 хрестиків, більш квадратна така робота. 16 аїда, мій любимий каунт. Гарна. І ви знаєте, така м'яка, не сильно накрохмалена голка. Десь її треба <laughs> втикнути, щоб не забути, не загубити. А, власне, схема у нас тут. Я покажу шматочок, ну така крупна. Ось ключ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 блендів. 7 блендів у хрестику. А, ні, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Так? 13. І навіть є бленд півхресту. Ну, ось тут теж реклама. Так. Дивними <laughs> кусочками. Схема, не буду зовсім світити. Давайте так. А в мене є перенабір на даний процес. І так, нас перебили. Продовжуємо. І по перенабору даний процес обчислюється в 31 300 хрестиків, з них 27 939 хреста, 1684 півхреста, це, напевно, небо. І там бекстіч навіть 58 французьких вузликів, і, скоріше за все, це у нас ось ці сніжинки падаючі, я так думаю. Нічого так, роботка. Я її прям почати і за 10 днів вишити не планую, але, по крайній мірі, за ці зимові місяці, за січень-лютий, чому ні. Тут я вже подивилась по перенабору 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 блендів хрестику і один в півхресту. Ну, 13 блендів. Ну, так, може бути. Зараз я піду оброблю канву, попрасую. І, як завжди, я почну з верхнього лівого куточка. Почну з цього неба, з даху, ну і піду вниз.
Побажайте мені швидкої голочки і зустрінемося, напевно, коли я відшию десь відсотків 30 роботи, щоб поділитися враженнями. Хоча, чесно кажучи, я не думаю, що мережка <laughs> буде щось неприємне чи щось інше. Але все ж таки я йду розпочинати. Що в мене вийде, ми побачимо через хвильку. Не перемикайтеся. 15 лютого 2025 рік, і я до вас з третиною по процесу Winter Dream мережка. Ось так має бути. І ось що є на тканині. Я почала роботу, як завжди, з верхнього лівого куточка. Початково я вишивала її на п'яльцях, на Нурге трійці. Почала вишивати вікно. І в якийсь момент я зрозуміла, що в мене дуже сильно мохриться нитка. Тобто мені приходилось отакенні куски викидати. Нитка перетиралася, нитка просто розривалася. Було все, що можливо. І в якийсь момент я просто зняла пяльця і почала вишивати на руках. Я не знаю, можливо, це канва або нитки, ну, набір у мене старенький. Тобто я його в 2020 році купила з рук. Він у мене особисто він пережив евакуацію з Києва до мами в Рівненську область і потім назад новою почтою. Можливо, це дійсно нитки від часу трошки втратили якісь свої властивості. Можливо, тканина для них жорстка. Хоча я от зараз тримаю, вона не сильно жорстка. Вона така доволі м'яка. Я її не прала, я тільки відпресувала. Але прийшлось нитки, реально мені прийшлось зняти пяльця і вишивати на руках. На якість хрестиків це не впливає, але, на жаль, вишивати на пяльцях я поки що не можу. Тут наразі відшито 30% роботи, відшито 9400 хрестиків. Я вишила віконечко, вишила ось паморозь і почала зашивати. Дивіться, як гарно. Дуже гарно коричневі нитки перекривають основу. Це 16-й каунт. І почала заповнювати середину, як то кажуть, пейзаж за вікном. Ось цей хрест, не зашиті хрестики, це сніг, він тут пролітає. Вишивається доволі легко.
Єдина була проблема з нитками. В перенабір у мене в нитках ДМС, навіть більше того, я вам скажу, в нитках значки у мене в перенаборі відповідають значкам тим, що є в схемі. Я єдине, що підглядаю в схему, дивлюсь, звіряю, що дійсно цей значок ось в тому місці і все. Тому що схема, я вам в першому огляді набору показувала, ну вона якось не дуже зручно мені роздрукована, щоб її взагалі використовувати. Тож, ось вишиваю. Дивіться, у нас вже видно, що тут має лежати кіт, а тут має бути букет. Залишається місце. Тож, я йду вишивати, буде 50% роботи, можливо більше. Зустрінемось, і я вам розкажу про свої враження. Поки що в мене 50 відтінків коричневого. Не перемикайтесь. Захопилась. Ну, насправді, я не то, щоб захопилася, я довго хворіла, втратила голос, і мене не було можливості просто записати включення. Наразі робота вишита на 72%, і вона була дуже гарною вишивати, коли мені було так поганенько. Я її, як я говорила, вишиваю на руках, тож мені було комфортно забратися в ліжечко і вишивати. Що ж, наразі в нас вишитий, саме головне, вишитий головний герой цієї картини, Коте-Муркоте. Ось такий він, <laughs> цей дуже-дуже маленький рожевий носик. Ось він так хвостиком його прикрив і спить. І щось йому дуже гарне сниться. Тут ще, звісно, бакстічу не вистачає, я його не вишивала, але оцей красунчик у нас вже є. У нас вже вишито все, що є за вікном. Це, не знаю, можливо, старий Львів, тому що багато хто каже, що, скоріш за все, картинка старого Львова. Не знаю, наскільки, ну, я була в Львові кілька разів, але настільки архітектуру <laughs> не пам'ятаю. Для мене, в принципі, це може бути і Київ, тому що я працюю на Печерську. Буквально сьогодні йшла з роботи, трошечки поміняла маршрут, і, ви знаєте, такі красиві будиночки, щось подібне є і в Києві. Тому не факт, не факт. <laughs> Любе місто, яке має дуже гарну довгу історію, до якого не добралися, скажімо так, орда з північного сходу, то воно і зберегло архітектуру, то, в принципі, за вікном може бути таке саме.
Файна робота, дуже класно вишивається. Є певні моменти, <laughs> як навіщо ось тут бленди були, тут жовтий був блендом, один жовтий, а жовтий, а другий жовтий — це бленд. Так само зелений. Один зелений — це чистий колір, один бленд. Навіщо? Я не знаю. Але ось таке небо, мені здається, це все-таки захід, тому що вогники горять. Кіт <laughs> спить за людей. Люди, певно, десь пішли на роботу, <laughs> а він засипає. І мені залишається вишити ось цей шикарний букет. До речі, з ялинковими іграшками я вже, бачите, вазу вишила, навіть одну іграшку почала. Четвертий куток у мене вишитий <laughs> символічно. І 6243 хрестика. Бекстіч, якого тут дуже-дуже багато, і навіть 58 фрусликів. Хочеться її дошити. Хай вона буде все-таки фініш, як то кажуть, ось, зими 24-25. Щоб у грудні наступного цього року, наприклад, зайнятися іграшками або вишити якусь іншу роботу. Тож, 72% роботи виглядають у нас отак. Вважаю, шикарний результат. Я піду вишивати. А що у нас вийде, зустрінемось в наступному включенні і побачимо. Я думаю, я вже зустрінуся з вами, коли будуть вишиті всі хрестики, щоб показати вам магію бекстіча. Хоча хто вишиває, той, думаю, <laughs> знає, як бекстіч робить роботу живішою. Ну, тут його багатенько, так. Що ж, до зустрічі в наступному включенні. 1 квітня 2025 рік, і в мене позаду всі хрестики. Наш красунчик наразі виглядає ось так. Дивіться. Я випрала, попрасувала роботу. У мене вийшла трошечки оказія, я чай розлила. І прийшлось прасувати, тому що оця частина могла <laughs> пофарбуватися. Дивіться, яка краса виходить. Яскравий такий сюжет. Отут, до речі, у нас має бути... Я знову загубила ножниці. Ось тут має бути лимончик по задумці автора. То кажуть, на прев'ю це не сильно видно, але там на бекстічі видно. Ось ці дві. Чесно, я планую лишити їх ось так. Ну, дивний в букеті <laughs> розрізаний лимон. Він же сочиться. Ось. Ось.
Класна задумка тим, щоб не крутити вузлики посеред роботи, хрестиком це зобразити, падаючий сніг. Тим не менше, вузлики будуть ось в цих ліхтариках. Чесно, не знаю навіщо. Я ще подумаю, шити, не шити. Дивний дизайнерський хід і десь отут, у цих ягодках. Теж можна було білими хрестиками це зробити. Ну, власне, лишилося ще 2518 хрестиків, це перерахувала сага, це якраз бекстіч і фрузелки. Наразі на роботі 92%. Ось так. Запам'ятайте її такою, тому що через мить магія монтажу, і ми побачимо роботу з бекстічем. Роботу мені прийдеться повторно прати і пресувати. Не перемикайтесь. Сказала не перемикайтесь і забула вам показати. Ось так виглядають залишки ось ниток цього набору. Дивіться. Всіх ниток більше, ніж, але так, не так. Але врахуйте те, що я вишивала на руках. Тому що, пам'ятаєте, я почала вишивати на пяльцях і вийшло, що <clears throat> дуже сильно перетиралась нитки. Тут ще на бекстіч потрібно, тут треба три кольори: чорний, білий і ще якісь. Тобто всі інші кольори вони залишаться і підуть в мої запаси. То мережка раніше, <laughs> не знаю, як зараз, геть не шкодувала ниток, коли комплектувала набори. Тому що, дивіться, скільки багато. Я не знаю, це, ну, половину навряд чи, але ну, от, напевно, ось ці такі яскраві кольори, може, і на другий відшив би хватило, чесно кажучи. Ось так. 6 квітня 2025 рік, і я до вас з фінішем ось такої красоти. Зимові сни від мережки. Ось що мало вийти. Ось скільки в нас залишилося ниток. Я зразу покажу, перш ніж буду показувати. Дивіться, ну, доволі багатенько, не знаєте. Основних червоних, жовтих, зелених, мені здається, на букет вистачить. За коричневі не знаю. Ну, багато. Щедрі залишки. Щедро дала мережка ниток. Ось так от. Я їх, маючи карту ДМС, визначу, що це за кольори, і заберу свої запаси. Тож, Робота була розпочата в нас не 6 січня. Ну, в моїх зимових стартах зайняла 30 вишивальних днів. І ось який результат у мене є. Ось який красунчик, спить, набавився, навіть його не ці ялинкові іграшки не дуже привлікають, скажімо так. У мене, до речі, був кіт. Я жила в Дніпрі, знімала зйомне житло, і він дуже любив мене красти <laughs> ялинкові іграшки. Тому в мене <laughs> ялинка, вона в мене невеличка була, з іграшками, поки я ходила на роботу, стояла у шафі. Це не допомагало, він навчився за короткий проміжок часу відкривати шафу. <laughs> І коли я виїжджала і робила генеральне прибирання квартири, ну, я штук 5 іграшок, правда, вони в мене були іншого кольору, знайшла по всій квартирі. Що ж, а вчора я вишила вайсбек, його було дуже багато, але з іншої сторони дуже багато, знаєте, таких прямих ліній, ось вікна пободені, бачите. Я натягнула на раму, повишивала вайсбек і вишила фрузлики, я вишила ось тільки ось тут в ягідках, тому що я розпочала їх вишивати в ліхтариках, вони мені не сподобались, я випорола. І давайте поближче подивимося на роботу. Ну, цей милий носик. Ці заплющені оченятка. Це взагалі мі-мі-мі. Гарна яскрава робота. Хоч і зайняла 30 днів, але я дивлюся на сагу, <laughs> у мене були такі дні, де тут вишито 249 хрестиків, 202. Ну, тут різні дні, від розкид хрестиків від 249 до 2500. Тому гарна робота, Мережки гарні розробники-дизайнери. В деяких моментах я все ж таки не сильно розуміла, тому що, ну, я не розуміла в деякі бленди в деяких місцях. Але в цілому гарний зимовий сюжет, незважаючи на те, що в Києві знову похолодало і <laughs> сьогодні обіцяли сніг. Ну, поки що ні доща, ні снігу, нічого немає, але дуже холодно. Ця робота буде одним з результатів цього 2025 вишивального року.
Що ж, ось такий фініш в мене є, я ним радуюся. У мене ще є парний сюжет, там, де котусик з влітку спить. Я теж його планую вишивати, але трошечки пізніше. А буду з вами прощатися. Вишивайте в задоволення, будьте в безпеці і пам'ятайте, все буде Україна! До зустрічі у нових відео. Якщо сподобалося відео, поставте вподобайку і підпишіться на канал. І чекаю вас в коментарях, щоб поговорити, як вам робота, сподобалось чи ні. Всім пока!